Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні двадцять восьме липня, ранок. Оце ми приїхали подивитися на те поле сону, що я вам розповідав останнє. Отут стоїть поливалка, і за кукурузою тут вже в двадцяти-тридцяти метрах всередині знаходиться близько п'ятдесят-сімдесят гектарів сону. І зараз підемо подивимося, що ми там побачимо, чи цвіте він чи ні, і чи є бджола на ньому чи ні. Оце таке, таке поле сону цвіте.
Ну тут не один сорт. Тут різні сорта, може на якомусь і
А, якийсь виділяє якийсь. Ну, одну бджолу ми бачили тут.
Да.
А це зараз близько дев'ятої ранку і жодної бджоли нема.
Ну, от тому всі там.
І не зрозуміло. Кажуть, що тут декілька сортів. Може, на якісь інші йдуть. Ну нема. Оце ж я дивлюсь, що у мене на пасіці теж зранку ніякого льоту. І льот починається десь о третій дня. І тоді бджоли інтенсивно летять і несуть пилок. Що це за такий сон чи така погода, що тільки ввечері, оце на протязі чотирьох-п'яти годин, є льот. А це йшли за все время тут вздовж поля, побачили тільки одну бджолу. А так бджіл нема. І пасіки тут вивезені, стоять оце поруч за цією, біля цієї посадки, зараз я вам покажу. І багато вуликів, то, як би мовити, повинні бути бджоли на сонові. Ну цей сон вже такий, оцей, він, бачите, і блищить, ще є посередині. А тут вже оцвів оцей. Вже він доцвітає. Я ж дивлюсь, що мої бджоли вже кілька днів вечорами летять. І куди вони летять, не зрозуміло. Пройдемо трошки вглиб, подивимося. Ну, ми йшли зараз вздовж пасік, що стоять понад посадкою, то там тиша, бджоли не летять, немає інтенсивного льоту. Не зрозуміло зовсім. Що це за аномалія така? Ну це ж от хороші, ще не все зацвіло. Отут гріночки. І нема жодної бджоли, і гулу нема.
Це з павільйона, не знаю, що за порода, ну тут вулики плотно стоять, то дуже тут трохи льот обнаружується. Ну, щоб так інтенсивно, як ми звикли, такого нема. А це ж сон тут у тридцяти метрах. Деякі вулики літають, а деякі от сидять просто, оце як у нас вдома точно. Ніхто нікуди не летить, полірують дощечки стоять. От і тут таке саме.
Ну, пчелы ползают.
Оце. Розпросили того пасічника, що ви бачили, працював. І він каже, що це тут чисто під запилення їх вивезли, бо тут гібридний сон, багато сортів і наняли їх під запилення. Тут декілька пасік стоїть. А це система на українську рамку. Вже старовинні вулики стоять. Десь тут і такі корпусні є під українську рамку. Казали, не знаю, де вони. Ото, мабуть, стоять. Нам поки все не зрозуміло, бо для нас таке бджолярство не дуже звичне. У нас зазвичай в цей час бджоли летять дуже інтенсивно, як цвіте сон. Бджоли дуже багато в вуликах. А тут бджоляр відкрив вулик, попросили його найсильніший. Бігають три бджоли одна за одною рамки, майже без бджоли, так як ми показували вам у наших вуликах. Ну то, тобто це звичайне бджолярство для цієї місцевості. І це люди виїхали сюди на поле за двадцять п'ять кілометрів. З Чигирина повивозили різні бджоляри, в основному з Чигирина. А це ще один точок. Від того метрів двісті-триста десь, де ми тільки що балакали з пчеловодом з Чигирина. І він ще розповів, я забув сказати, що контрольний вулик зараз, от один зелененький, оцей на одному корпусі, бачите, і він літає інтенсивно. Ну що це, десятирамочний вулик, там чи одинадцяти, ну десяти або дванадцяти, мабуть. дванадцяти. Хіба це таке бджолярство должно бути? Немає інтенсивного льоту. Привіс на контрольному вулику на вісах у день, це вони стоять тридцять метрів від поля подсолнуха, п'ятдесят, вісімсот грам складає. Вон вже полоски розставляли, бачите, лежить варостоп.
Вулики. Ну це у нас з надставками сто сорок п'ятими вулики. Тобто нижні дванадцять рамок на триста і дві надставки по сто сорок п'ять вулики. Ну, льот трохи є, ну такий у мене вдома. Після Пархомовки, після перекопу в Харківській області, після Ков'ях. Ну, це не льот взагалі. Незрозуміло. Оце проходили до машини, йшли про зарощі тут полині. Отут бджоли якраз гудуть із пильцою. І багато бджоли літа по полині. А рядом сон. На сон не йдуть зранку, а на полині. Дуже цікаво це нам. Оце зараз вернулися з того поля, зараз близько дванадцятої години дня. Отак бджоли сидять і майже не літають. Оце як подивитися на вулики, то льоту зовсім почти нема. Поодинокі бджоли вилітають. І десь о третій дня почнеться льот. І отут дощечку полірують. Оце повернувся з того поля, де ви бачили, ми сьогодні зранку їздили, де стоїть там двісті-триста вуликів на качовці. І е, після того, як мені е, тамошній бджоляр сказав, що у них е, привіс вісімсот грам за сутки, то після того мені стало все зрозуміло. Я, який звик до привісів на сонові не менше п'яти кілограм на контрольному вулику у сутки, і це вони стоять тридцять метрів від поля, а в мене пасіка знаходиться два кілометри від того поля, то чекати мені вже нема чого. І я сьогодні вже почав десять вуликів зробив, е, отводки ті, що в мене були, і сім'ї вже звузив до одного корпуса. Е, поставив їм вже смужки проти кліща варроа, е, витяг маломедні рамки, вощину не построєну, яку, і <clears throat> ну, почав вже формувати їх на зиму, бо трута в них вже давно нема, вулику немає жодного трута, вони вже готовляться на зиму. Тобто тут сезон виходить у цій місцевості дуже короткий. І оце спеціально зараз включив камеру на оце, непогана сімейка в мене була. І тут, ну, одна в мене така є, що сто сорок п'ята рамка, тут корпус стоїть з рамку. Це я більш місяця назад його поставив на наповнення медом. Оце я ще не дивився, зараз вмісті з вами подивимося, що там є.
І оце потягли рамочки з цього вулика. О, построєно, гарно. Ну тут і каплі меду нема. Качати нема чого. Зазвичай мені вдається з гарної сім'ї на сонові відкачати двічі такий корпус. Жодної краплі меду. Жодної, що називається. Тут я вощину ставив вниз, трьохсоту, бо мені полурамка не нужна, це в мене один тільки такий. Як не вистачає суші на триста, тоді я приміняю цей вулик, де можна сто сорок. Порожньо, понимаєте, навіть наприску немає і каплі. От вже чотири рамки. Таке як суш після осушування бджіли. Немов би откачав, поставив, вони її тепер осушили і все. Оце нічого не принесли. Витяг оце всі тринадцять рамок можна брати, одним пальцем нести з рамконосом. Нічого нема. Який я роблю висновок? Ця місцевість дуже неблагоприятна для бджолярства. Це, можна так назвати, голодне бджолярство. Акація дуже добре, як тут засівають рапс, то дуже добре. Липа ще нічого, сім'ї добре розвиваються. Після липи сезон закінчився, тут нічого немає. Трава вже вся повністю суха, сон сіють тільки гібридний, або попадав він під засуху, тобто нектару майже нема. Ну, що можу тільки одне радувати, що в сім'ях бджола в гніздах є, розплод плід є, і вони з цього сону хоч трошки нанесли пилку, я подивився, і почали засівати, і вже є черв'ячок, ну, лічинка у зиму, яка піде, вже бджола лупиться. Трутнів вже давно, як сказав я, нема. Зараз зробимо обробку від кліща смужками, розставимо кругом смужки. І тоді через десять днів ще раз смужки, а тоді вже, як не буде зовсім розплоду, обробимо ще біпіном. На цьому в мене на сьогодні все. Всього вам найкращого, шановні глядачі. Побачимось з вами.